Хто точно не зможе стати розвідником?
Людина, яка не здатна швидко критично мислити і яка не може приймати рішення. Вона може спробувати їм стати, але результату не буде. Ніякого.
Ну, тобто для мене, як для звичайної цивільної людини, є два типи розвідників. Це такі, як я кажу, ну, перепрошую, хлопці з району, які готові ввірватися в будь-який двіж. А також є окремо такі аналітики, спокійні, вони дивляться, аналізують і виконують.
А має бути все в комбінації. Дивіться, найкращі результати оперативні групи дають ті, в яких поєднані ті і інші хлопці. Ну, умовно кажучи.
Ну, тобто,
Один іншого доповнює.
але я особисто вважаю, що дуже емоційна людина, яку можна, ну, грубо кажучи, взяти на понт, вона не може стати розвідником.
Залежить, більшістю погоджуюсь, але залежить від ситуації, бо є кризові моменти, а є, скажімо так, рутинна робота. Так, коли ми говоримо про класичну агентурну роботу, тут потрібна некваплива, така виважена, виважена робота з вмінням оцінювати, де правда, де намагання маніпулювати тобою чи фактами. Це досить таки рутинна, в принципі, робота. Але коли доходить до виконання навіть оперативної, скажімо так, оперативних завдань, там інколи треба приймати рішення дуже швидко, максимально швидко, за лічені хвилини.